Побиття студентів 30 листопада стало останньою краплею терпіння для інспектора з професійної підготовки відділу кадрів міського управління міліції Львова Романа Баховського. Він написав рапорт на звільнення з посади, хоч незабаром мав отримати звання капітана, і поїхав до Києва.
Приходили ті думки, що пора з тим зав'язувати, що система себе вичерпала. Я двічі пробував рекомендувати, скажімо так, себе на вищі посади, але і один, і другий раз туди були призначені інші люди, скажімо так, свої. Те, що відбувалося 30 числа зі студентами, це воно переходило всі межі, всі рамки якихось людських навіть людських заповідей.
Під час протистоянь у Києві Романові пригодилося все – і вишкіл у пластунських дитячих таборах, і професійні заняття веслуванням, і дві вищі освіти, що умів і знав сам, намагався передати іншим. Особливо це придалося у найжорстокіші дні – 18, 19, 20 лютого.
Пересікнувся зі своїм начальником колишнім, він сказав, що в мене очі зараз інші.
Роман погоджується, що Майдан його змінив. Там він відчув на собі і велику силу братства, і чистоти пориву, усю жорстокість системи, яка охороняє не права людей, а владу корупціонерів. Після перемоги Майдану Баховський захотів повернутися на службу, шукати однодумців і намагатися змінювати систему. Роман вважає, що зараз треба міліції запропонувати план реформ і гарантії, щоб люди мали альтернативу старому. Поки ж міліція розгублена, і єдине, що діє, це гроші. Саме цим Баховський пояснює поведінку міліції у східних і південних регіонах.
Протягом всього часу, 23 років, велась політика деструктуризації, скажімо так, і деструктивна політика кадрової роботи. Основним акцентом при переході працівників міліції з Сходу на бік окупанта є грошове забезпечення і є гарантії правильно грошового, пенсійного забезпечення і умов праці.
Його мрія, щоб правоохоронці сприймалися суспільством як герої.
Коли на вулиці мама буде йти з дитиною і замість того, щоб казати дитині, що от зараз дядько-міліціонер тебе забере, а вона буде говорити, що от бачиш, виростеш, станеш міліціонером. І дитина буде з позитивом це сприймати, от тоді ми побачимо, що міліція змінилася.
Міліція чи поліція мають знати, що народ їх утримує для охорони права. Галина Терещук для програми «Ми разом».